Як вмирала моя мама, Біліченко Сніжана запропонувала мені допомогу у оформленні земельного паю, який належить моїй родині, так як бабуся все своє життя пропрацювала в місцевому колгоспі. Щоб врятувати тяжко хвору маму, я вирішила після дооформлення землі вирішила продати цей пай. І думала, що Сніжана Біліченко допомагає мені в цьому. Але сталося інше. Обманним шахрайським шляхом вона підкинула мені на підпис документи на спадок від моєї помираючої мами. Виявилося, що моя мати, яка знаходилась без свідомості, нібито підписала спадщину на Біліченко Сніжану, а посвідчила цю спадщину без присутності моєї мами, що по закону права не мала цього робити секретар сільської ради Неля Дмитрівна Маліванчук. Ці шахрайські дії групою осіб призвели до того, що я не змогла у законний спосіб продати земельний пай моєї родини. Та більше того, зараз він незаконно використовується моєю односельчанкою, родина якої неодноразово погрожувала мені не звертатися в поліцію та в суд.